Розлуку до моря в долонях самотньо і сумно несу я щоденно, щоночі я очі на березі моря малюю, малюю я очі, що схожі на давню, на зоряну осінь, а море, а море ці сині очі безодню відносить, відносить і не вертає море. Ти поверни мені очей вогні, той світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені.
Все нормально, киця, давай.
Да? Ну хорошо.
Все, обнімаю тебе, цілую. І сама розумна принцеса в світі. Що там в тебе, як діла? Обнімаю тебе, зайка.
Прощавай, моя голубко, моя голубко, я пішов за небо край, там за вирієм буде солодко, солодко на двох, ти тільки пам'ятай.